Лікарняна палата, крапельниці, нестерпний біль в животі та пологи на восьмому місяці вагітності. Такими були останні дні життя Оксани Філюшин. Жінка померла від розриву гострого апендиксу. Тоді, коли броварські медики лікували її від панкреатиту, який потім, зі слів лікарів, виявився кістомою. В надії на порятунок рідні домоглись, аби жінку доправили у столичний медзаклад. Та було вже пізно.
Анна знатиме маму лише з фотографій. Малечі й двох тижнів не було, як найрідніша у лікарні віддала Богу душу. Уже три місяці Олександр Філюшин старається бути для доньки і за тата, і за маму.
Вот, і все. За это за действие. Хочу, якщо... А з двома, то дуже важко і постирати, і накормити, і все остальное.
Коли дуже тяжко, йде на цвинтар. Замість сімейних розмов з дружиною, свіжий насип землі та похоронні вінки. А все, каже, могло бути інакше, бо у медзаклад звернулися, як тільки Оксані стало зле, але лікарі не спішили її рятувати. Медиків поквапили гроші.
Обилетил, ну, короче, оплатив все. Ага, все, быстренько поміщаємо в палату.
Думали, передчасні пологи. Значить, дивились кілька разів УЗІ, брали всі аналізи. Ну, вирішили, що в неї гострий панкреатит.
Гострий панкреатит – запалення підшлункової залози. Симптоми нагадують апендицит. Найчастіше виникає у чоловіків, які схильні до переїдання та алкогольної залежності, а також у вагітних жінок. Лікується медикаментозно.
Значить, назначили лікування, зять скупив всі медикаменти, її капали цілий день. Дуже болів живіт, дуже болів живіт. Лікаря ні в суботу, ні в неділю я не змогла побачити, хоча я була цілий день в суботу, цілий день в неділю.
Натомість біля дружини Олександра господарювали інші ескулапи.
Деякі медсестри, да, вони чесно, красиво прийшли, укололи, положили на підвіконник і пішли. Завідуюча, по-моєму, грамотна така прийшла, так, згребла деякі препарати, чотири катетера, які в районі, ну, вісімсот гривень там, до тисячі, да. І пішла, я кажу: шановна, а ви ну куди ці всі препарати, то все, куди ви несете? А я по зміні передам.
Забрані медикаменти, як у воду канули, хоч йди в аптеку та купуй ліки знову, пригадує Олександр.
Шукаючи медсестру, щоб укололу, там якийсь укол зробили, я заходжу в комнатку, у них дерибан, медпрепаратор. Повністю стол забитий медпрепаратами, то все по кульочкам і заноситься обратно в аптеку.
Олександр каже, ледве не стримав емоції через таку нахабність. Передумав в останню мить, бо якось негоже сваритись з тими, хто лікує дружину. Та й було уже не до чварів. У Оксани на восьмому місяці вагітності почались пологи.
Матка вже без тонуса, ну начебто угрози й не було. Ну, дитина просто вилетіла. Значить, Дитину підняли в інтенсивну терапію.
Терміново в реанімацію перевели і Оксану. Декілька днів Олександр не міг поговорити з дружиною і побачити доньку. Маленька була лише з лікарями, адже у броварську реанімацію до хворих нікого не пускають. Чоловік пригадує, лікарка щоразу заспокоювала і поновлювала перелік медикаментів. Чи допомогли броварські медики Оксані та її дитині, побачите у програмі.
Палати суворого режиму. Така асоціація у багатьох пацієнтів виникає після перебування в реанімації. Потрапивши за її двері, хворі практично ізольовані від своїх близьких. Та є лікарні, де немає правила заборони входу в реанімацію. Аби їх відкрити, низка активістів ініціювала відповідний законопроект. Деталі дивіться в наступному сюжеті.
Більшість із авторів – родичі, які не мали змоги підтримати близьких, коли ті перебували в реанімації.
Мій чоловік зараз каже, що якщо б я не тримав тебе кожної ночі за руку, а це було можливо тільки в реанімації Ізраїля.
Після повернення з Ізраїлю Олена стала добиватись, аби в Україні теж відкрили реанімацію для родичів. Її підтримала Анастасія Леухіна, у якої в реанімації померла дитина.
Я не бачила жодного лікаря або медсестри, який живе з наслідками того, що він робить на роботі. Але я бачила купу сімей, які живуть з наслідками того, що відбувається з їхніми родичами в лікарнях.
Психологи стверджують, незалежно дорослий чи малий, підтримка рідних у критичних ситуаціях необхідна.
Якщо брати про дорослих людей, то точно важливо, щоб хтось був поряд, але той, хто емоційно стриманий, хто може проживати якось власні емоції, хто не буде влаштовувати істерик.
У Львівській міській дитячій лікарні, у одній з небагатьох, цю ситуацію розуміють. Тому тут реанімація відкрита. Це неабияк цінують батьки.
Вони тут лікують тіло, а мама може молитвою полікувати душу.
Згідно регламенту в нашій лікарні, батьки дивляться дітей, спілкуються з дітьми, і якщо вони, звичайно, в свідомості, і допомагають в лікувальному процесі, це з одинадцятої до тринадцятої і з п'ятнадцятої, сімнадцятої до дев'ятнадцятої години.
Та таких реанімацій в Україні небагато, бо бути чи не бути батькам поруч з дитиною, коли життя немовляти на волосині, вирішує адміністрація лікарні. Тому це потрібно змінити на законодавчому рівні. Водночас це вирішить низку проблем закритих реанімацій.
Перше, це взагалі необлікована кількість ліків, яка надається пацієнтам, а можливо не надається. Друге, це неконтрольований догляд. І третє, звичайно, родичі – це най-, найбільший контролер.
Контролер належного медичного сервісу.
Так трапилось і у випадку родини Філюшиних. Чоловік породіллі помітив, ліки зникають. І причина у цьому аж ніяк не лікування його дружини, а можливість підзаробити. Втім, Олександр скаржитись не став, бо у руках у медиків було життя його дружини.
Вночі двадцять восьмого лютого Оксану перевели до палати, де вона перебувала раніше. Весь час з нею була матір і, аби хоч трохи полегшити доньчин біль, гладила їй руки.
Я думаю, ну так, ладно, народила, ну після пологів трошки порвалася там вона, ну, якийсь ще період треба, щоб восстановитися. А воно не краще, не краще. От болі в животі, болі в животі.
І так з дня на день, через чотири дні після пологів, лікарі вирішили дообстежувати.
Буцімто кісту на яєчнику. І таких розмірів, як трьохлітрова банка. Значить, вона здала в, в суботу цей онкомаркер. Ну, ще вона пішла, там і чергу вистояла. Стан був, ну, тяжкий, але я не можу сказати, що так сильно загрозливо було. Ми чекали, нам сказали, в понеділок дають направлення на обласну лікарню. Чекали вже до понеділка.
Та не діждались. Оксана знепритомніла. Ні крапельниця, ні інші ліки їй не допомогли. Втім, броварські медики через брак транспорту передумали вести породіллю в столичну лікарню.
Вони кажуть, у нас нема. Я кажу, як нема? Ну ми їх на своїй машині, ми вже її не довеземо.
Після дзвінка родичів до керівника броварського медзакладу реанімобіль знайшовся.
Він виділив машину, ми її вже витягли з палати, вже вона
У Київській обласній лікарні Оксану відразу ж відправили в операційну. Вердикт медиків шокував. У Оксани не було ні панкреатиту, ні кістоми. У неї перитоніт через розрив апендикса. Лікарі робили операцію впродовж шести годин, але серце Оксани не витримало. Їй було тридцять шість.
Ну, мене ж увіряли, що у вас все чітко, два дня до виписки, все класно.
Спеціальна комісія МОЗу закінчила перевірку у Броварській центральній лікарні за фактом смерті Оксани Філюшиної. Її результати поки не розголошують. Лікарка Людмила Гандзюк продовжує приймати пологи.